На цьому першому уроці буду грати роль Володимира Володаревича.
Директор Крилоського ліцею Ігор Духович довершує свій образ середньовічного правителя. Сьогодні на сцені чоловік зіграє князя Володимира Володаревича. Він один із учасників першого уроку, який приурочили до тисяча сто двадцятип'ятиріччя від першої письмової згадки про Галич. Андрій Петраш одягає свою мантію та корону. Він сьогодні в ролі короля Данила Галицького.
А зараз треба перед дітьми гарно представити роль великого короля, напевно, найбільш відому постать в галицькій історії. Трохи хвилююся, але думаю, що все буде гаразд.
Четверо галицьких князів – Ярослав Осмомисл, Роман Мстиславич, Данило Галицький та Володимир Володаревич, а також літописець Тимофій – стали учасниками першого уроку, який провели для випускників Галицького ліцею. Учні в ролі українських та закордонних журналістів могли розпитати правителів про те, чим жила держава понад вісімсот років тому.
Арсен, кореспондент шкільної газети «Галицька вежа». Питання до Володимира Володаревича. Коли Галич почав відігравати роль столичного міста?
Після спілкування із князями учні залишили послання для школярів дві тисячі сто двадцять третього року. Текст писали стилусом на вощених дощечках.
Поради нашим нащадкам.
А які саме?
Ми, випускники дві тисячі двадцять третього року, просимо ніколи не забувати наших героїв, які віддали життя за Україну.
До першого уроку, каже вчителька історії Любов Побуцька, долучилися сорок випускників Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла.
Я почула себе в ролі журналістки міжнародної преси, задавала запитання іноземною мовою до князя Романа Мстиславича, і це було надзвичайно цікаво почути відповідь від нібито справжньої історичної особистості.
Історія Галицько-Волинського князівства, вона надзвичайно для нас цікава, тому що перші роки цього об'єднання Галич був центром цієї держави. І дуже велика честь проживати тут і знати цю історію.
Я думаю, що цей урок одинадцятикласникам запам'ятається, тому що ми живемо в нелегкий час, у воєнний час, і кожен розуміє, що ми повинні робити все для того, аби учні відчули оцей, оцю любов до своєї країни, оцю любов до рідної вітчизни, до рідної землі, в якій вони живуть.
Діана Корожук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.